Доброго дня, колеги! Мене звати Дарина Петренко, і сьогодні ми з вами розглянемо особливості заповнення об'єднаної звітності, коли ми резидент Дія Сіті і в нас є гіг-контрактори. Ми сьогодні будемо з вами розглядати ключові відмінності, коли ми заповнюємо звітність по працівникам і по гіг-контракторам. Розглянемо на прикладі цю звітність в електронному кабінеті платника податків. Ми переходимо в наш електронний кабінет, створюємо звіт в періоді поточного року, перший квартал. Обираємо формочку «Податковий розрахунок сум доходу». Код форми ви бачите на екрані. Переходимо сюди. Одразу почнемо розглядати з додатків. Почнемо з п'ятого додатку. Колеги, для того, щоб взагалі зрозуміти суть цих відмінностей і що потрібно врахувати, потрібно для себе ну, от так прокрутити в голові, що таке гіг-контракт. Це договір цивільно-правового характеру. Відповідно, звідси випливає і те, як має бути заповнена ваша звітність і які нюанси там мають бути враховані. Якщо ми кажемо про п'ятий додаток, що ми тут відображаємо? По працівникам це початок, завершення трудових відносин, можливо, якісь переведення, суміщення посад. Але по гіг-контракторам ми зазначаємо тільки початок та завершення нашого гіг-контракту. Тобто ми переходимо до табличної частини. В нас є стовпчики, які заповнюються аналогічно працівникам, такі, наприклад, як громадянин України, договір за основним місцем роботи, договір Ц П Х, так, звісно, він у нас наявний. Категорія особи, дивіться, тут є зносочка дванадцять. Ми йдемо і шукаємо, що ж це таке. Перше, це наймані працівники з трудовою книжкою нам не підходять, другі без трудової книжки, також не наш варіант. Наш варіант саме циферка три, особи, які виконують роботи за договорами цивільно-правового характеру, це наші гіг-спеціалісти. Далі ми заповнюємо реєстраційні дані, як зазвичай. Переходимо до дати початку та дати закінчення. Тут в цілому, коли ми кажемо про дату закінчення, то зрозуміло, це в нас, як правило, дата завершення нашого гіг-контракту. Або, якщо ми кажемо про дату початку, в нас є дві дати. Це дата договору і фактична дата початку роботи, яка може бути додатково зазначена в цьому договорі. Так ось, орієнтуватись ми будемо саме на дату початку роботи. Якщо така дата не зазначена або вона співпадає з датою договору, тоді ми будемо вказувати її. Далі ми переходимо одразу до документа підстави, це будуть реквізити нашого договору. А ось якщо ми кажемо про підставу припинення, то ми тут вказуємо глава шістдесят один Цивільного кодексу України. Чому ми це кажемо? Тому що саме ця глава Цивільного кодексу, вона регулює взаємовідносини по цивільно-правовим договорам. На цьому заповнення п'ятого додатку в нас буде завершуватися. Переходимо до наступного, четвертого додатку. Насправді тут найменше відмінностей, найлегший додаток, якщо ми кажемо саме про заповнення по гіг-спеціалістам. Тут нам потрібно знати тільки дві речі. Перше – це ознаку доходу. Працівників у нас сто один, а ось договора, спеціалісти, які працюють за договорами цивільно-правового характеру, це сто два. Відповідно, ми це будемо зазначати в ознаку доходу в табличній частині, і тут вкажемо кількість таких спеціалістів, які в нас працюють за подібними договорами. Що тут ще потрібно, що тут ще потрібно звернути увагу? Дата прийняття та дата звільнення. Колеги, ми знаємо, що коли в нас працівник, який працює за трудовим договором, прийнявся на роботу або звільняється з роботи, ми будемо тут зазначати відповідну дату. Але по гіг контрактам ми такого не зазначаємо. Тобто ми тут кажемо саме про працівників. Відповідно, якщо в нас в певному періоді початок, ем, початок роботи для гіг-спеціаліста, ми вже в додатку чотири Д зазначати це не будемо. Переходимо до першого додатку. Тут в нас є, тут у нас буде відображатись дані саме по нарахуванню доходу та розрахункам єдиного соціального внеску, які в нас тут є особливості. Ну, зазначаємо громадянин чи ні, чоловік або жінка визначаємо, реєстраційні дані заповнюємо, код категорії застрахованої особи. В нас дого-, спеціаліст, який працює за договорами цивільно-правового характеру, це циферка двадцять шість у нас буде. Далі заповнюємо місяць, рік, за який ми провели нарахування, зазначаємо прізвище, ім'я по батькові нашого гіг-спеціаліста і переходимо до а, стовпчиків, на які нам потрібно звернути особливу увагу. Це стовпчик шістнадцять та сімнадцять. Колеги, загальна сума нарахованої заробітної плати, а, грошового забезпечення, доходу. Що ми тут вказуємо? Ми тут вказуємо загальну суму нарахування, яку ми зробили нашому спеціалісту. Але в стовпчику сімнадцять ми вказуємо тільки ту суму, яку ми будемо використовувати для нарахування Є С В. Тобто, якщо ми кажемо за виплату по гіг-контракту, то в нас Є С В нараховується від мінімальної за той період, в який ми проводимо це нарахування. Відповідно, якщо нарахування за квітень, то в рядочку в стовпчику сімнадцять буде стояти вісім тисяч. Якщо ми заповнюємо перший квартал, то січень, лютий, березень буде стояти сім сто. Колеги, це потрібно врахувати. В принципі, далі порядок нічим не відрізняється, якщо ми кажемо про заповнення для працівників.
Переходимо до головної форми. Що нам потрібно тут врахувати? Ну, по-перше, якщо ми кажемо, що ми резидент Дія Сіті, то ми маємо поставити відповідну позначку. Далі ми йдемо в табличну частину і шукаємо. Дивіться, якщо хтось заповнює не в електронному кабінеті, а в спеціальних забезпеченнях, які допомагають нам автоматизувати роботу зі звітністю, то тут все буде заповнюватися автоматично. Але електронний кабінет поки що не реалізував а, такі лайфхаки для бухгалтерів. Тому ми маємо повернутися і перенести самостійно. Тобто, що ми тут шукаємо? один і два винагорода за договорами цивільно-правового характеру і зазначаємо за кожен період окремо. Далі ми також розраховуємо суму єдиного соціального внеску. Тут ніяких окремих додаткових рядочків немає. Тобто в нас є відмінність тільки ось тут. І не забуваємо переносити у підсумкові рядочки суми. А, колеги, сьогодні ми з вами спробували розібратися в таких основних ключових відмінностях при заповненні об'єднаної звітності. В нас ще є час переглянути, якщо ми вже заповнили, і подати і врахувати ці всі нюанси, якщо ми тільки збираємося подавати таку звітність. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе та на все добре.